Вмикаємо. Прибори запрацювали. Насос працює. Так. Тут все ціле. Дуже погано видно, все ціле. Бомбардир на місці. Все. Маніфольд цілий. В цьому місці нема однієї деталі, вона буде окремо, тому що вона виходить за рамки цього обладнання, поста, як будуть перевозити, відіб'ється. Буде в коробочці окремо. Все. Це термометр. Показує температуру. Ну, він, він зараз нагрівати не буде, бо треба, щоб система була вся герметична. Але він, ну, працює. Показує температуру в приміщенні. Все. Вакуумметр. Все. Гудить, булькає, масло там є, але краще його замінити. Тут краще замінити масло, і в цьому замінити краще масло. І взагалі маніфольд помити.